Окупант здався в полон українському дрону. Він склав зброю і жестами попросив не стріляти по ньому. Трапилося це дев'ятого травня на Бахмутському напрямку. Українські бійці скинули окупанту коптером записку з наказом здаватися і йти за дроном. Піхота та розвідники супроводжували його аж до українських позицій. У мережі опублікували також відеозапис, на якому поранений російський загарбник вбиває себе з автомата. Перед цим він намагався збити безпілотник, що полював на нього. Втім, снаряд з дрона упав неподалік росіянина і поранив його. На відео видно, що у нього серйозно зламана нога. Вороги продовжують руйнувати наші українські міста, села та селища. десятого травня російські військові з артилерії обстріляли місто Вовчанськ. Ворожий снаряд влучив на територію приватного домоволодіння, де на той час перебував господар. Чоловік загинув на місці, його тіло просто розірвало на частини. Також пошкоджені інші чотири будинки та електромережі. Додам, що сьогодні завершили евакуацію дітей з громад Харківщини, що постійно перебувають під обстрілами. Усього з двадцять сьомого квітня із зони постійних обстрілів вивезли сімдесят дев'ять дітей. Більше неповнолітніх у цих небезпечних регіонах не залишилося. Всі діти разом з батьками або іншими опікунами розселені в безпечних районах Харківщини. Частина сімей живе у родичів, частину розселили в гуртожитки. Гучно десятого травня було і в Херсоні. Вороги влучили у центр міста, пошкоджений водогін. Очільник Херсонської міської військової адміністрації попередив місцевих про можливість проблеми з водопостачанням. А на Запорізькій АЕС окупанти готують масову евакуацію. Йдеться про вивезення двох тисяч семисот працівників станції, які підписали контракт з окупантами та членів їхніх сімей. В Енергоатомі попередили, це загострить вже й наразі вкрай нагальне питання є наявності достатньої кількості персоналу для забезпечення безпеки експлуатації АЕС навіть у поточному відключеному стані.